Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати опорно-рухову систему людини. На минулому уроці ми познайомилися з загальним планом опорно-рухової системи, розглянули її будову, а на сьогоднішньому уроці переходимо до більш детального розгляду нашої опорно-рухової системи і починаємо з вами саме з кісток, тому що е, пасивна частина нашої опорно-рухової системи – це скелет, який складається з кісток. На минулому уроці ми розглянули, із чого складається кістка ем, і тканини, з яких складаються кістки. А на цьому уроці поговоримо про те, які є типи кісток і як вони з'єднуються між собою. Тема нашого сьогоднішнього уроку – типи кісток і з'єднання кісток. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з основними типами кісток та тим, як з'єднуються кістки в організмі людини між собою. Давайте будемо розпочинати. Отже, ми вже знаємо, що в скелеті нашого організму нараховується понад двісті кісток. Як ви бачите, на цьому малюнку кістки є різноманітних видів. Їх поділяють на трубчасті кістки, губчасті кістки, плоскі кістки, повітроносні кістки та змішані кістки. Давайте детальніше познайомимося з будовою різних типів кісток. Починаємо з трубчастих кісток. Трубчасті кістки діти названі через те так, що вони мають вигляд трубки. Їх поділяють на дві великі групи – це довгі трубчасті кістки і короткі трубчасті кістки. Е, треба сказати, що трубчасті кістки є основою кінцівок і є важелями для руху м'язів. Ці кістки мають таку видовжену форму, вони складаються з голівки і з тіла кістки. Голів, в голівці знаходиться губчаста речовина, в тілі кістці знаходиться компактна речовина. В губчастій речовині знаходиться червоний кістковий мозок, роль якого вам відома з минулого уроку. А в губчастій речовині знаходиться жовтий кістковий мозок, який являє собою таку сполучну пухку тканину, яка, яка використовує, яка містить запас якби, поживних речовин і виконує функцію, функцію якби, живлення кістки. Так, ці кістки легкі, міцні, внутрі містять, як я вже казав, жовтий кістковий мозок. Е, значить, зовні кісточка, кожна кісточка вкрита окістям. Окістя складається із теж сполучної тканини і складає, там є два шари клітин, зовнішній шар і внутрішній шар. Клітини внутрішнього шару окістя постійно, постійно діляться і забезпечують рух кістки в товщину. А на межі між е, голівкою кістки і тілом кістки знаходиться так звана хрящова тканина. Клітини хрящової тканини, тобто хондроцити, вони діляться і забезпечують рух кістки в довжину. Кістка росте, як правило, у людей до двадцяти, до двадцяти, до двадцяти чотирьох років. Наступний тип кісток, діти, це трубчасті короткі кістки. Як ви бачите на малюнку, вони входять до складу фалангів пальців, на кістках плесна і кістках п'ястка. Вони забезпечують рухливість і витримку значних навантажень, а також вони надають підтримку скелету кінцівок. Наступний тип, ще один різновид, те, що входить до складу кістки, це окістя. Окістя – це, як я вже казав, зовнішня оболонка кістки. Тут вона у нас під номером три. А на цьому зрізі окістя позначено червоним таким кольором. Окістя живить кістку і сприяє її потовщенню. Також окістя забезпечує зростання кіс-, заростання кісток під час переломів, оскільки клітини внутрішнього шару, як я вже казав, постійно діляться. Також окістям вкриті суглобові поверхні і утворюють так званий гіаліновий хрящ. Губчасті кістки, на відміну від е, трубчастих кісток, теж поділяються на короткі і довгі. Вони легкі та пружні і складаються з губчастої та компактної речовини. А саме, компактна речовина розташована ззовні, а сама губчаста розташована всередині. Губчасті кістки – це, наприклад, кістки ребер, це довгі губчасті кістки, короткі губчасті кістки – це кістки плесна, п'ястка. Вони забезпечують амортизацію і зменшують навантаження під час руху тіла. Плоскі кістки теж складаються переважно з губчастої речовини, зовні вкриті компактною речовиною. Наприклад, кістки тазу, кістки лопатки, як ви бачите. Змішані кістки мають складну будову і поєднують в собі елементи різних типів кісток. Наприклад, наші хребці з короткими трубчастими та плоскими частинами. Особливу будову мають повітроносні кістки. Такі кістки – це кістки лобної, верхньощелепної, решітчастої кістки. На відміну від інших кісток, діти, вони мають таку повітряну порожнину, яка вкрита слизовою оболонкою, що надає цим кісткам надзвичайну легкість. Вони полегшують кістки черепа, зволожують і підігрівають повітря, що дуже важливо для головного мозку, який захищений кістками черепа. Як же ростуть наші кістки? У новонародженої дитини скелет переважно складається з хрящів. Окостеніння хрящів триває досить довго, до двадцяти-двадцяти чотирьох років. Після двадцяти-двадцяти чотирьох років ріст кісток у людей в висоту, в довжину припиняється. А це означає, друзі, що ми з вами ростемо до двадцяти-двадцяти чотирьох років.
Кістки подовжуються завдяки поділу клітин хрящової тканини, як я вже казав, яка знаходиться між тілом кістки та головками кістки. У товщину кістки ростуть завдяки клітинам внутрішнього шару окістя, які постійно діляться і потовщують кістку. Ріст кісток регулюється спеціальним гормоном, який виділяє гіпофіз. Я вам нагадаю, що цей гормон називається соматотропін або гормон росту. Кісткова тканина, крім того, постійно оновлюється впродовж життя. Зрозуміло, що різні кістки по-різному з'єднані. Одні кістки рухомо з'єднані, інші нерухомо. Існують три основні типи з'єднання кісток. Це нерухоме, напіврухоме та рухоме або суглоб. При нерухомому з'єднанні воно утворене тонким шаром сполучної тканини між кістками, забезпечує міцне з'єднання кісток і захист органів. Прикладом нерухомого з'єднання є шви і зрощення. Шви, наприклад, у кістках черепа, а зрощення у кістках крижового відділу хребта. Також існує напіврухоме з'єднання, коли кістки в суглобі відокремлені один від одної просто хрящовими прокладками. Вони забезпечують напіврухомість кісток. Наприклад, наші хребці в нашому хребті мають напіврухоме з'єднання. Ми можемо з вами рухати хребтом, але не так, скажімо, як ми вільно рухаємо ногами або руками. І врешті-решт рухоме з'єднання або суглоб. Це коли поверхні кісток знаходяться в суглобі. Давайте розглянемо будову суглоба. І так, з чого ж складається суглоб? Суглоб складається з суглобових поверхонь. Суглобові поверхні утворені головками кісток, які з'єднуються між собою. Ось у нас одна головка однієї кістки, головка другої кістки. Так? Суглоб знаходиться в так званій суглобовій сумці. Показую. Оце у нас суглобова сумка. Внутрі суглобової сумочки знаходиться суглобова порожнина, де виділяється спеціальна суглобова рідина. Суглобові поверхні вкриті гіаліновим хрящем, що значно зменшує тертя кісток одна об одну під час руху. Крім того, суглобова порожнина змащує хрящові поверхні оцих кісток і таким чином теж зменшує тертя і забезпечує легке, легкий рух кісток одна відносно одної. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з типами кісток та типами з'єднання кісток. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.